День захисників і захисниць України. З метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу в 2014 році в Україні встановлено День захисника України. Свято, яке щорічно відзначається 14 жовтня. Цього дня українці традиційно відзначають День Покрови Пресвятої Богородиці. Старовинне християнське свято, встановлене на честь явлення Пресвятої Богородиці в 910 році в Константинопольському храмі. За легендою, під час облоги Константинополя ворогами святий подвижник Андрій Блаженний побачив у небі над містом Матір Божу. Пресвята Богородиця з'явилася мешканцям міста та опустила додолу покривало, прийнявши їх під свій захист. Після цього війська противника відступили, а місто було врятовано. В Україні це свято здавна визначає ідею захисту рідної землі від ворогів. Так, у літописі Руському згадується, що великий князь Київський Ярослав Мудрий після перемоги над печенігами у 1036 році на пошану Богу та Богородиці побудував величний собор Святої Софії, храм Благовіщення на Золотих Воротах і проголосив Пресвяту Богородицю заступницею та покровителькою держави й народу. Традиція вшанування Покрови як покровительки українського війська перейшла від руських князів до козацтва. Свято Покрови Пресвятої Богородиці було одним з найголовніших свят козаків, за що воно отримало другу назву – Козацька Покрова. Тоді ж виник новий тип ікони – Козацька Покрова, де під покровом Богородиці зображуються українські гетьмани і козаки. Ікони Покрови Богородиці з написом «Молимо, покрий нас чесним Твоїм покровом і ізбави нас от всякого зла» були в кожному козацькому курені. Саме на свято Покрови козаки проводили ради, на яких вибирали нового гетьмана або членів старшини. Вшанування козаками Покрови позначилось і в географічних назвах їхнього проживання. Сьогодні багато сіл в Україні носять назви Покровка, Покровське, Новопокровка.
Значного поширення шанування Покрови набуло в українській козацькій державі Гетьманщині. Найактивніше будівництво церков та іконописання, пов'язане з Покровою, припадає на добу гетьманування Івана Мазепи. Через шанобливе ставлення українського козацтва свято у свідомості народу почало асоціюватися з такими поняттями, як військова честь, звитяга, мужність, захист кордонів і рідної землі, побратимство. У роки Другої світової війни, попри всю радянську пропаганду, багато українців, солдатів радянської армії, перед боєм з нацистами зверталися до Господа та Діви Марії з молитвою про порятунок та перемогу. Найяскравіше козацькі традиції наслідувала Українська повстанська армія, яка була створена 14 жовтня 1942 року і мала на меті звільнення України від німецького, польського та радянського панування задля відновлення незалежної держави. Воїни Української повстанської армії обрали свято Покрови за день заснування, віддавшись під опіку Божої Матері. Пресвята Богородиця й нині залишається заступницею усіх українських військових. Сучасна українська армія від часу її створення в 1991 році на заміну радянським символам почала активно запроваджувати козацькі. На прапорах українських частин замість червоної зірки з'явилися козацькі хрести і національний герб тризуб, а іменами козацьких полководців стали називати військові навчальні заклади і частини. Через військову загрозу цілісності своєї держави з боку Російської Федерації українці нині часто згадують приклад звернення жителів Константинополя до Богородиці і самі звертаються з молитвою до Божої Матері з проханням покрити захистом наших воїнів, які героїчно відстоюють незалежність України. Необхідно відзначити, що поруч із чоловіками-захисниками Україну століттями боронили також і жінки-захисниці. Неможливо забути постаті видатних українок Ольги Басараб, Зінаїди Мірної, Харитини Пекарчук, Людмили Старицької-Черняхівської, Олени Степанів, Ярослави Стецько та багатьох інших жінок, які присвятили своє життя боротьбі за українську державність.
І сьогодні лише у Збройних силах України служать понад 27 тисяч жінок військовослужбовців. Тому з метою висвітлення ролі військовослужбовців обох статей на військовій службі та належному вшануванню жінок та чоловіків, захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, свято День захисника України змінено на День захисників і захисниць України. У Конституції України вказано, що українська держава спирається на багатовікову історію українського державотворення, а у державному гімні України є слова «І покажем, що ми браття козацького роду». Честь, гідність, відданість справі та любов до України кожного з вас – запорука щасливого майбутнього держави, теперішніх і прийдешніх поколінь українців. Слава Україні!